Сильвіо Берлусконі знову засудили до тюрми. Цього разу екс-прем'єру Італії дали сім років за секс з сімнадцятирічною повією-танцівницею. Більше інформації у сюжеті.
Суд в Мілані в понеділок засудив колишнього прем'єр-міністра Італії Сильвіо Берлусконі до семи років в'язниці і довічно заборонив йому займати державні пости. сімдесятишестирічного екс-голову уряду визнали винним в сексуальному зв'язку з неповнолітньою повією і зловживанні службовим становищем. Судовий процес проти Берлусконі почався в дві тисячі одинадцятому, коли вибухнув скандал довкола еротичних вечірок, які проводилися на віллі екс-прем'єра під Міланом. Якщо Сильвіо Берлусконі не вдасться оскаржити вирок, то він набере чинності. Нагадаємо, колишній політик був фігурантом ще двох судових процесів. Восени минулого року його засудили до чотирьох років в'язниці за несплату податків. Пізніше термін скоротили до року. Днями стало відомо, що адвокатам Берлусконі не вдалося добитися відміни вироку, і він може набрати чинності. Крім того, в березні цього року екс-прем'єра визнали винним у справі про незаконне прослуховування і також засудили до року у в'язниці. Цей вирок також ще не набрав чинності.